Добрий день! Вас вітає черговий випуск відкритого шкільного телебачення. З вами ведучі Швед Ірина та Торкот Юліана.
Наша шкільна родина прожила ще один навчальний рік, який був насичений подіями, відкриттями, новаціями, цікавинками, креативом.
Тож, зануримось у спогади.
Школа була учасником всеукраїнської програми «Демократична школа», завдяки якій відбулись відчутні зміни у навчальному закладі. У школі пройшов рік цікавих уроків.
Учнівський парламент було залучено до проекту «Школа змін».
Незвичними у цьому році були лінійки, що присвячувались Міжнародному дню демократії,
Здоровому способу життя.
Міжнародному дню Землі.
Міжнародному дню сім'ї, творчості Михайла Старицького.
Надо налягать на женитьбу. Кажется, я ей понравился. Ну а кому я не нравлюсь, а?
Господин Малохвастов, здається.
Вот вы красавица не писана. Да что мне коса, самое главное ум и обхождение. Делікатні французькі манери, що вийшовши.
Е, разумеется, не мужицький, ну первый у Києві кавалер.
От ви й розумні, Проня Прокопівна, розум у вас без мила бриє.
Якби ж то людніша публіка, то я б себе показала. Та на весь Київ, а то тут не з ким зайтись, необразованість одна, ото тільки з вами приятно розговаривати.
Цей рік відзначився і виховними заходами, що надихали, хвилювали, наповнювали позитивними емоціями.
Приємною несподіванкою стала перемога нашої учениці Махнюк Софії у районному конкурсі краси «Сихівчанка дві тисячі сімнадцять». Завдяки шкільному психологу Ірині Степанівні Сокіл було проведено тиждень профорієнтації «Перетворюємо мрії у реальність», до якого активно долучилися батьки. Вони цікаво, захопливо розповіли про свої професії.
У цьому році ми підкорювали нові вершини не тільки у навчанні, але й природні. Їздили у Закарпаття, відвідали Розлуч та Гребенів.
Та всією шкільною родиною від малого до великого підкорили гору Маківку. Це було неймовірно та захопливо. Наш навчальний заклад активно долучається та реалізовує різноманітні проекти. Ми мріяли про сучасний спортивний майданчик та обладнання території школи. І не тільки мріяли, але й діяли. Для реалізації проекту «Моя спортивна мрія» згуртувалися всі – учні, батьки, вчителі та громада мікрорайону Новий Львів.
Завдяки солодкому ярмарку зібрані кошти для дофінансування цього проекту. Щоб у нас була дорога до школи, ми агітували мешканців мікрорайону, знайомих та рідних. І наш проект переміг серед малих проектів громадського бюджету міста. Ми вдячні всім, хто допоміг здійснити наші мрії. Знайте, мрії збуваються.
Ми прагнемо, щоб наша планета та світ, який нас оточує, були екологічно чистими. Ще з дитинства ми повинні дбати про нашу землю та про її чистоту, бо все залежить від кожного з нас. Цього року учнівський парламент впровадив екопроект, що полягав у зборі макулатури, батарейок та корків. Це дало поштовх учням навчитися сортувати сміття.
Президент учнівського парламенту Козлавська Софія взяла участь у міжнародному екологічному форумі «Поводження з Т П В в Україні. Як сміття стає ресурсом», де її виступ зацікавив багатьох присутніх. Відеоролик «Подаруй дереву життя» отримав друге місце в екологічному конкурсі «Моя екологічна історія». Пропонуємо переглянути фрагменти цього відеоролику.
Якось в інтернеті ми натрапили на інформацію, що стос газет висотою три метри заміняє при виробництві паперу одне дерево. От ми й вирішили подарувати дереву життя.
До проекту долучилися й інші класи. Семикласники порахували, скільки паперу використовує за рік середньостатистичний учень школи.
Результати підрахунків нас вразили. Виявилося, що сотню львівських шкіл нищуть протягом навчального року більше півтори тисячі дерев. Цілий ліс!
До речі, наш учнівський парламент започаткував новий проект по збиранню вторинної сировини для порятунку довкілля від забруднення. Наші хлопці довго обирали дерево та зупинили свій вибір на омріяній магнолії. Ось яка!
Сьогодні десяте березня, ми посадимо її біля школи. І вже цього року вона зацвіте.
Журналісти нашого телебачення часто спілкуються з учнями нашої школи.
Найбільше їх зацікавили думки та враження наймолодших учнів-першокласників. Пропонуємо переглянути інтерв'ю з ними.
Чи подобається тобі навчатися у школі?
Так, бо там бо можна навчитися багато чого, е, знати материки, країни, озера, моря. Мені подобається навчатися у школі, тому що там багато всього цікавого. Навчать писати, читати і рахувати.
Ми прийшли до школи, щоб вивчати іноземну мову.
Мені подобається в школі, бо тут є багато друзів. Ми прийшли до школи, щоб вчитися дізнаватися щось нове. Ми прийшли до школи, щоб вчитися, пізнавати світ і вивчати букви.
Ми, ми прийшли в школу, щоб бути розумними і поступити на роботу.
Мені подобається в школі, бо, бо на хореографії всякі смішне показують.
Який урок найбільше подобається?
Мені подобається урок читання, бо я люблю читати.
Мої найулюблені уроки – це математика, письмо.
Математику полюблю, дуже логічно мислити. Я люблю письмо, бо я люблю писати. Я люблю урок фізкультури, бо там я розвиваю руки і ноги.
Я люблю математику, бо там завжди цікаві різні приклади.
Я люблю урок малювання, тому що там можна навчитися гарно малювати. І ще можна намалювати те, що ти хочеш намалювати. Я люблю фізкультуру, Бо там є, е, можна в футбол грати. Я люблю трудове навчання, тому що там можна робити всякі класні штуки е, і класні фігури вирізати.
Я люблю урок «Людина і світ», тому що там можна дізнатися про різних тварин.
Є у тебе в школі найкращий друг і як його звати?
Я дружу з Даринкою, бо вона мені допомагає з уроками.
Моя подруга Аріна, бо вона добра.
У мене найкращий друг дівчинка Софія, мені дуже з нею подобається грати. У мене є найкращий друг Андрій, а він швидко бігає.
У мене є найкраща подруга Катя, тому що вона зі мною гарно бавиться.
У мене є найкраща подружка, тому що її звуть Мілана. І ми з нею цікаві ігри дуже придумуємо цілий день.
Мій найкращий друг Аня, тому що вона біля мене сидить і ділиться з цукерками.
Чи ваша вчителька подібна на маму?
Так, подібна, бо вона дуже добра, як мама.
Наша вчителька похожа на мою маму волосся.
Вчителька схожа на мою маму тим, що вона завжди усміхається.
Наша вчителька схожа на мою маму розміром.
Наша вчителька подібна на маму, тому що вона нас багато чого навчає. Так, подібна, бо вона нас підтримує.
Бо вчителька нас любить.
Чи запам'ятався тобі цей навчальний рік? Звичайно, думаю, не тільки мені, але й багатьом. Ніколи не забуду, скільки Оскарів отримали наші вчителі під час нагородження «Фортуна науки».
А скільки щемних моментів залишилося після наших посиденьок.
Якими красунями та красенями ми були під час нашого балу.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.
Дійсно, скільки хвилюючих моментів ми прожили цього року.
На прощання одинадцятий клас залишив декілька слів про нас і для вас.
Що найбільше вам запам'яталося зі шкільних років?
Ну, десь в класі сьомому Софія Махнюк і Хом'як Назар посварилися і вирішили покидатись сальцем, яке ми подарували нашому класному керівнику, і випадково розбили скло.
Найбільше нам мені запам'яталося те, як ми в дев'ятому класі всі разом втекли з уроку фізики.
І?
Ну, ми потім, ми потім плакали, хоч вибачалися перед класним керівником, і класний керівник був дуже засмучений нами.
Який урок в школі найголовніший?
Ну, я думаю, що кожен собі вибирає пріоритетні уроки, тобто декому подобається фізкультура, декому французька, англійська і так далі. Ну, так як я займалася танцями, то звичайно, що урок хореографії для мене цього року був найважливіший.
На мою думку, всі уроки є важливими, але уроки життя допомагають нам ставати людьми.
Що хотіли побажати на прощання?
Ну, насамперед хотіла побажати своїм однокласникам, щоб вони досягнули своїх цілей, поставлених в житті, щоб усі їхні мрії збулися, щоб завжди вірили в себе. В школі вчителям хотіли б побажати таких якихось яскравих вражень, щоб не забували нас, і ми не будемо забувати їх, і будемо теплими спогадами обмінюватися на зустрічі однокласників, щось такого.
Бажаю щастя, здоров'я, радості, процвітання, натхнення,
успіху у навчанні майбутнім поколінням,
сила духу, затишку, спокою у школі.
Мирного неба над головою.
Якими були ці ваші діти і про яких дітей в майбутньому ви мрієте?
Ці були найкращі. Чемні, виховані, добрі, людяні, дуже-дуже послушні. І в мене навіть нема слів, які вони були хороші, ці діти. А про майбутнє я їм говорила і всім говорю, що ці діти моя лебедина пісня. Тобто в цій школі в мене інших дітей вже не буде. Це моя остання любов. А вчителям і школі бажаю таких гарних дітей, як були ці мої.
З вами були Швед Ірина та Туркот Юліана. До побачення!
До нових зустрічей в ефірі!